У мене таких декілька коротеньких питань. Чи бачите ви якісь перспективи щодо встановлення чітких термінів служби, ну, це демобілізації стосується, і чи є якісь можливі чи майбутні законопроекти, за які ви знаєте, стосовно там підняття мінімальної заробітної плати військовим?
Значить, перше питання щодо термінів служби. Власне, я був першим, хто подав відповідний законопроект в Верховну Раду, і, і, і потім ще декілька подавав. Об'єктивно, я думаю, що шанс на це дуже низький. Влада не збирається це робити, всі заклики ігноруються. І, типу, вони обіцяли, що буде до кінця, здається, жовтня мали подати законопроект, ну от вже листопад іде. Я не вірю в те, що вони щось подадуть. Думаю, що шансів дуже мало. Ну, це не значить, що про це треба мовчати.
Просто я вибачаю, вибачаю, що перебиваю, просто вже я бачу, що кількість С З Ч вже більше, ніж кількість мобілізованих, і це як вихід іде, бо навіть якщо спіймають, то там півроку хтось посидить, виходить, він вже поза армією, і це навіть, ну, навіть вигідно комусь.
Я... Да. Євген, дивіться, С З Ч – це величезна проблема, людей цих багато. Там по-різному, там, чесно кажучи, є люди, які сидять і будуть сидіти. Тому я вважаю, що С З Ч – це якась остання історія. І ну, я не те, що не раджу, я закликаю всіх не робити цього, не йти в С З Ч. Ті, хто пішли, повертатися, повертатися, виправлятися і так далі. Але я розумію, що є проблема, що люди не мають, не бачать світла в кінці тунелю. Тому я ці питання, власне, і підіймаю, і буду далі підіймати, обіцяю вам це. Але ви ж, вам же потрібна чесна відповідь, правда? Ви ж мене спитали, які перспективи? І я вам чесно відповідаю, перспективи погані. Я не, я сильно сумніваюся, що вдасться це провести. Це не означає, що я склав руки, мовчу про це. Я на кожному засіданні Ради підіймаю це питання, на кожному, без винятку. Але ну, я не бачу політичної волі на це від слова взагалі. Далі. Збільшення грошового забезпечення. Те сама, та сама відповідь. Ну, об'єктивно кажучи, от зараз, тобто мені здається, коли була можливість, то, то це вони там не робили. Зараз з, тут треба зрозуміти, а що взагалі нас тут чекає з точки зору допомоги західної. Ми тут трішки на початку ефіру говорили про Трампа. Я маю певний оптимізм по Трампу, що він може там через ціну на нафту, і взагалі він такий більш рішучий, може там. Ну, там є і мінуси по Трампу. Трамп прямо говорить, я більше грошей давати не збираюсь Україні. Хай дає їм там Європа, там інші. Треба розуміти, що якщо він так і далі буде, якщо він, ну, коли стане президентом, це буде його політика, то в нас з грошима буде дуже все погано. Прям дуже. І там вже, я не знаю, що підвищувати, не підвищувати, там, там прям буде складно. Тому це при цьому мене, тому мене так обурює, коли я бачу, що і зарплата судді п'ятсот тисяч гривень, рахункова палата чотириста тисяч гривень, е, якась комісія нікому не потрібна двісті п'ятдесят тисяч гривень зарплата на місяць. Куди ви витрачаєте гроші, де невідомо взагалі завтра, чи будуть ці гроші. Ну, але, на жаль, наша влада така трішки божевільна, от, тому цей. Але, ну, реально може бути складно попереду. Ну, от, власне, такі відповіді.